Міністру оборони, пану Олексію Резнікову за те, що долучаєтесь до нас сьогодні. Цінуємо, що ви з нами, і будемо раді послухати вас невдовзі. Отже, слово надається пану Дякую дуже. Вітаю усіх, радий вас. Усіх хто бачити на контактній групі для оборони України, перш ніж почнемо, хочу висловити відчуття до з приводу трагічних ä, смертей, які вразили Туреччину та Сирію. Об'єднаних націй разом із з, з союзниками буде продовжувати працювати над тим, щоб допомогти постраждалим. У цій трагедія. Ну і тут ми зібралися для того, щоб підтвердити нашу підтримку вільної суверенної України. Проводж майже рік тому Путін розпочав нічим не обґрунтовано вторгнення в Україну і. Чи хтось міг подумати, що за кілька днів його війська мали намір захопити Київ, скинути демократичний уряд? Путін вважав, що демократичне суспільство із цим змириться. Але як минулого тижня заявляв Джо Байден, вторгнення Путіна це показова подія для всього. Світу, і ми виступили за наші спільні цінності, за суверенність, за свободу. Ми зробили це із єдністю, і рішукою участю. Ми працювали шок обставини, і знову і знову ми надавали Україні те, що обіцяли. Росія не перемогла, Київ не впав і. Друзі України її не зрадили. після того як розпочалася ця війна Путіна дуже триває рік, і були перемоги на Київщині, Харківщині, Хер херсонщині Чевеліни, стінгери та інші системи, надані країнами, представленими тут, допомогли Україні в цьому. Ну а також і рішучість, і сміливість українських військ, і навіть а, зазнаючи певних втрат, Україна все ж таки показала, що перемога буде за нею і. Суверенітет, свобода цієї країни будуть захищені. Наш президент також є свідком того, що країни доброї волі по всьому світу продовжують до цього долучатися, щоб розки були лише тимчасовими, і ця контактна група. Прийняла рішення, що ми будемо надавати довготривалу підтримку боротьбі України за свою о, свободу, допомагати у контрнаступах. І ми робитимемо це із єдністю, надаватимемо ту підтримку, яку обіцяли Україні. Ми надаватимемо. Наші озброєння вже підготованим українським військовим, щоб вони могли бути успішними бою і ще з квітня минулого року у нас на гри, і на цих зустрічах ми досі бачимо незламну рішучість підтримувати Україну з боку країн усього світу. Це свідчить про нашу єдність Сильна мета, ми працюємо в одному напрямку з одними цінностями. Ніхто із нас не міг би досягнути таких результатів сам, але разом ми надали Україні допомогу на суму а, близько 50 мільярдів початку торгення у лютому минулого року, і це давало реальні помітні результати. Сполучені Штати, Німеччина, Нідерланди працюють над тим, щоб надати Україні системи Patriot, а Франція і Італія надає на системи СМТ. Далі Німеччина, Польща, Канада, Португалія, Іспанія, Норвегія, Данія і Нідерланди разом надаватимуть Україні танки Леопард і для того, щоб Україна була міцнішою. Україна отримає від Сполучених Штатів і Чехії танки на ну, додаток до вже отриманих від Польщі Т-72. І також і ще декількома країнами веде робота щодо постачання боєприпасів, ведеться навчання. Українських військових через двосторонні і оборонні ініціативи, зокрема місія європейської допомоги, і це все свідчить про нашу єдність і рішучість. Але треба ще багато чого зробити. Треба посилити нашу зосередженість на цьому, тому що Україна потребує нашої ключової допомоги у цей ключовий момент у цій війні. І президент Зеленський вже на попередній нашій зустрічі наголошував, що потрібно посилити постачання боєприпасів. Сьогодні із нами пан Олексій Черезніков, міністр оборони України. Дякую, Олексію, що ви з нами. Також вітаю. Пана Волощина, заступника міністра, радий, що ви з нами, і виступи теж допоможуть нам краще форматувати свою допомогу. Звичайно, наша мета надавати не лише техніку, а надавати оборонні можливості, і ми Дамо говорити, як синхронізувати, об'єднувати нашу підтримку, щоб в Україні були можливості вистояти, боротися далі. І також а, ми а, чуємо про навчання, які ведуться у Європі, а, про а, напрямки роботи, які допоможуть Україні протягом довгого часу. Ну і також. Буде вестися розмова про те, щоб забезпечити підзвітність щодо тієї, які ми дякуємо. пану міністру Рязнікову з нікого з спілкуватися напрямку. Ми дбаємо про те, щоб техніка потрапила на поле бою. Кремль все ще вважає, що може нас переважити, а ми об'єднані як ніколи раніше, це неодмінно. Допоможе Україні зберігати свої успіхи протягом наступних тижнів. Я дивлюся, хто присутній в цій залі. Я розумію, що наша єдність буде тільки зростати, і ми розуміємо, що зробили свій щоб підтримувати у цій війні проти Росії. Це не лише війна за свободу і безпеку. Країни, це також війна за світ, в якому житимуть наші діти. Ми не хочемо, щоб це був світ, в якому автократи можуть нав'язувати свою волю за свої кордони і бомбардувати цивільних. Ми хочемо жити парк, а не волхір україні